Усім привіт-привіт! До нас прибула ось така красуня з міста Кам'янка Черкаської області від моєї підписниці Людочки. Людочка, безмежно тобі дякую за це. І зараз разом з вами подивимося, що тут. Перед самим Новим роком мені стало відомо, що до нас їдуть подарунки. І ось тільки сьогодні ми змогли ці подаруночки забрати, оскільки приїхали додому. Тому зараз спробуємо їх з вами відкрити. Так. Боже. Ось, це капець. Це просто головний глядач. Боже. Людочка, це, звісно. А, ти Бог, ти мій Боже. Капець. Це дуже приємно і неочікувано.
Люда, напевно, десь як відчувала про, не знаю, яким чином, но це мій улюблений чай, ще й з бергамотом. Людочка, неймовірно тобі вдячна. М-м. Цукерочки, смаколики. М-м. Який чудовий підсвічник для романтичних зустрічей з чоловіком. Дивись на цю красуню. Люд, я розумію, що ти дивишся мої відео, але це пряме це прямо в серце. Планер на дисках. Супер. Дякую за таку неймовірну красу. Це супер. <laughs> Клас. Дивись. Обалдеть. Цукерочки, бенгальські вогники, термос, Людочка. Яка краса. Супер. Mm. Дякую. Такий красивий. Це наших маляток будуть чекати сніговички, такі маршмеллоуки, сніговички, клас.
Класний набір. Супер. Прищіпочки. Бозі, бозі, яка краса! Який класний олень на ялинку. Дякую. Боже, і, і в підсвічник зразу свічечки. Клас. Ну, от ви скажіть, як від такої милоти можна бути не в захваті. Дякую, сонце. Це просто шедеврально. Це, щоб знімати стрес. Боже! Ну, гляньте, яка класна чашка з лисичкою і новорічні теплі шкарпетки. Клас! Ммм! Льодяники. Боже, яка підвіска до блокнота, до книжки. Обожнюю такі речі. Дивіться, які наліпки чудові різдвяні. Ну, не мило, скажіть мені, будь ласка. І шоколадка. Дякую, сонце. Це вже депресії не має бути. Чай з шоколадом. І Пашенька.
Все, все, включили. Да. Не зважайте, це в мене кітька вкусила, падлюка.
Перевертай.
Де це? Ножниці? Що? Що? Чим вскриття проводиш?
У мене чоловік все робить дуже обережно. Він, так як я, не любить все пошматувати, порвати. Йому треба обережненько, гарненько.
У коробочці коробочка.
Опача. Сова. Хуля.
Боже, гарнющий біленький рушничечок. Це малечі какао. Малеча любить таке діло. М-м. Боже, гляньте, яка сова. Для малечі. Так. А, клас. Це малеча буде задоволена, приїде. Печиво. Як же ж без черв'ячків? Дві шоколадки. Олівчики. Супер класні, дванадцять кольорів. Жуйка. І неймовірний альбом для малювання. Це мене Вікуся буде неймовірно щаслива з Матвійчиком. Вони люблять дуже малювати, особливо Віка. Ось такий неймовірний подаруночок ми отримали від Людочки, від її родини. Сонце, дякую тобі дуже за такий приємний новорічно-різдвяний сюрприз. Нам дуже-дуже приємно за таку кількість смаколиків. Ми тобі дуже вдячні за неймовірні емоції. Так що дякуємо вам за подаруночки.
Дякую за твою прихильність до нас. Мені дуже приємно, що в мене є завдяки моєму каналу такі неймовірні друзі з'явились в моєму житті, які завжди на зв'язку, ми ніколи не бачилися, але ми завжди підтримуємо один одного, завжди на зв'язку. Дякую тобі ще раз за ці емоції, за ці почуття, за це все. Божого благословіння вам, тобі, твоїй родині, миру, перемоги і всього найкращого. Ще раз величезне дякую, обіймаю. Це, ну, це супер. Є що сказати? У чоловіка мову відібрала від усього. Я знаю, що йому сподобалось. Йому сподобалась сова.
У-у. У-у.
<laughs> Все, сови нема, сова ушла. <laughs> Тато облюбував сову.
У.